Сьогодні буде нова прогулянка з міста Стрий до водоспадів Кам'янка і до Мертвого озера. Щоб на них потрапити на автомобілі або навіть пішки з рюкзаком, треба вийти на зупинки Дубина, не доїжджаючи до Сколе. Йти приблизно 5 кілометрів до цих водоспадів. Рухатись треба перпендикулярно дорозі в південному напрямку приблизно через залізничний переїзд прямо. По дорозі до водоспадів можна потрапити в Дубай. Дорога веде в ту сторону. Минувши Дубай, можна вгледіти тут відпочинковий комплекс. Тут не був, не знаю, як тут обслуговують. Ми продовжуємо наш шлях місцевими красотами. Переїхати треба ще далі або перейти міст. І далі буде КПП лісництво місцевого. Проїзд там платний. Але є пільги для військових, для учасників бойових дій, ну і так далі. Для тих людей, категорій, яких зазвичай є такі пільги. А ось вдалині видно і саме КПП лісництво. Частина шляху до водопадів має асфальтовану дорогу. Далі ґрунтовка посипана щебенем.
При дорозі трапляються бази відпочинку. Деякі діючі, деякі вже давним-давно закинуті. Ось такий має вигляд дорога, коли закінчився асфальт. Перед самим водоспадом Кам'янка є невеличкий квартальчик, де є магазини і кафешки. Меню в кафе. Кафе меню традиційне. Ну, можна сказати, сільська домашня кухня. Але є тут в цих кафешках один нюанс. В них немає туалетів. Туалети є тільки тут. Два біотуалета. І, до речі, в них не часто буває папір. Але зато обладнана гарний смітник. Навіть ведеться збір, спеціальні контейнери пластикового посуду. Тут можна придбати все. Сувеніри, чаї, перекусити шашликом, прийняти чогось більш цікавого, що піднімає настрій. Таке гамірне місце. Відвідувачів тут багато. Місцеві підприємці в кафе обладнали тераси, через які можна милуватися в негоду на річку, попивати кофійок і споглядати цю красу. Це водопад Кам'янка.
Приблизно в 100 метрах від водоспадів, якщо пройти вперед, можна натрапити на такий кемпінг. Таке місце обладнане всім необхідним. І є такий майданчик. Мабуть, це для дітей чи школярів. Але в нього потрапити дуже важко, часто воно просто зайняте групами школярів. Називається це місце Поляна Мрій. Вдалині можна побачити драбину, яка веде на Мертве озеро. Також є невеличкий кемпінг. Але кажуть, що вона недовга і далі треба продиратися через хащі. Стежка така не дуже гарна, прорубана, дуже легко заблудитись. Ну, заглянемо, що таке Поляна Мрій. Да. Приємне місце. Головне, щоб не кинувся цей злий пес.
Да. Да, гарне місце, щоб розбити палатку. Зараз я запитаю, на яких умовах це можна зробити за потреби. Ну і знову ж видно стежку на озеро. Тут є такі будиночки для дітей, гірка, качелі, ще одні качелі, корабель. Чимось їх зайняти можна. Лавочки, дуже зручна поляна для палаток. Є доступ до води, є туалети. І саме цікаве, що це безкоштовно. Любий може сюди прийти і розбити палатку. Звичайно, якщо є місця. Бо я ж наголошую ще раз, що цих місць тут часто просто-напросто немає. В кінці цього чудового місця зробили загату. Такий вийшов своєрідний басейн. Не глибокий, але освіжитися, зануривши своє тіло сюди можна. Шкода. Кілька разів тут проходив, що тут раніше не зміг залишитись. Постійно було зайнято. Вийшов на початок маршруту. Якщо вірити цьому вказівнику, то до озера Журавлине, воно вже мертве. Ціна всього 350 метрів. Вибачте, що хекаю в камеру, але підйом все-таки є підйом, який би ти не був тренований. Далі йде ось така кам'яниста стежка. Не знаю, може щось змінилося з часів, коли знімалися ті відео, які я передивлявся, там казали, що непрохідна місцевість і треба продиратись, не знаю. Може, це знімали люди, які взагалі ніколи до цього не були в горах і не бачили справжньої непрохідної місцевості.
Поки можна тільки сказати, що йду дуже такій гарній стежці, дуже живописній. Така магія лісу відчувається. Ось я й дійшов до самого озера, яке має чорний колір. Там не водиться риба, бо дуже багато сірководню. І за легендами місцевих, в нього немає дна. Дорога геть не важка, я не знаю, куди її вели тих людей, які знімали свої відеоролики. Це дуже близько і дуже легко підійнятися можна. Таке тихе плесо озерне. І тільки що я навіть побачив якусь рибинку. Не знаю. І водомірки тут плавають. Все тут нормально. Але да, видно, що дно все завалене деревами. Таке собі дійсно таке тихе болото. Тихий омут. Навколо озера є невелика стежка, але там дійсно треба продиратись через хащі. І стежка дуже волога, і там дуже багато бруду і багна. У мене такого бажання немає ходити навколо болота. Далі по хребту, який веде відразу до скель Довбуша, є ще два гірських озера. Але я не знаю, мабуть, в цьому році я вже не зможу з'їздити подивитись на них. Якщо зможу пройти цим маршрутом від скель Довбуша до водоспада Кам'янка, я зніму ролик про це. Пора повертатись. На жаль, це гарно, коли закінчується. І мені доведеться вертатися сьогодні додому.
Внизу видно ще один каскад водоспаду Кам'янка, який тече в ущелині, оброслій смереками. І внизу така справжня гірська річка з валунами, перекатами, порогами. Треба сюди повернутися ще раз. Якщо спуститися від озера і пройти ще сотню метрів, то можна дійти до джерела з живою водою, яке освячене ченцями василіянами. Є легенда, що ця вода дарує молодість, здоров'я і довголіття. Ми спостерігаємо так багато охочих бути здоровими і помолодіти. Але насправді треба йти по цій колоді, якщо ти хочеш мати справді чудодійну воду. До водопада, на жаль, так просто не підберешся. Він знаходиться на краю дороги і на обочині навалене гілля. Спускатися важко. Як кажуть, нема нічого неможливого, якщо сильно захотіти. Все-таки я дібрався до цього водопаду. І зможу зняти його красу зблизька.
Над ним нависають такі скелі. Дуже така похмура, але якось захоплююча і велична картина. Ну, і найкращий звук в світі, мабуть, це звук води, що біжить. Цей звук завжди хочеться чути.